Друзі, багато хто просив мене показати кінцевий результат роботи, коли ми реставруємо стару дощату підлогу в батьківських хатах. Ну, яка покрашена там десять слоїв краски червоної, ви ж розумієте, про що я. Багато хто із вас просив її показати кінцевий результат. Ось, будь ласка, дивіться, який прекрасний кінцевий результат вийшов з такої нібито приреченої старої підлоги. В двох словах, найголовніше, друзі, щоб доски трималися основи. Це найголовніше. Якщо вони тримаються основи, далі, так сказати, інструмент професійний, руки робочі і вперед. Циклюємо строгальною машиною, шліфуємо шліфувальною машиною, альфа-диск підключаємо для зняття фарби, шпаклюємо щілини спочатку шнурками в'язаними, потім шпаклівкою, потім шліфуємо знову, тонуємо, тиждень роботи і підлога у вас під старовину зроблена, і ви собі проживаєте, не знаючи горя. Що найкраще в цьому, це не тільки час, що воно набагато швидше, чим повністю міняти цю підлогу, бо тому що, щоб замінити підлогу, ви ж розумієте, які це гроші треба. А це ще й набагато дешевше. Десь приблизно в вісімсот гривень можна влізти за метр квадратний. Це зі всіма розхідними матеріалами, роботою майстра та е- паркетним лаком чи тоном, неважливо. Так що, друзі, все можливо в нашому житті. Е, очі бояться, а руки то роблять. Тому, шановні пані та панове, звертайтесь, приїдемо, відреставруємо вам підлогу, вона буде новенька, вона не буде вивільняти важкі смоли від фарби, вона буде ось така, як ви зараз бачите. Світленька, під старовину, мебіль гарно кинути і все буде добре. Всім добра і здоров'ячка!